Бог небо не замкнув на карантин. Воно доступне всім і поголовно. Від бід людських там є мільйон вакцин. Та й ціни геть низькі, все безкоштовно. А в неба не буває вихідних. І обідньої перерви не буває. Посвідчення особи в небесах ніколи і ніхто не вимагає. Немає в небі броні, черг нема. Не треба там ніяких консультацій, не треба там ні грошей, ні майна. Там навіть не беруть рекомендацій. Коли душа замерзне в самоті, коли не зможеш мамі додзвонитись, на перехресті всіх земних шляхів згадай, що можеш Богу помолитись. Ти не почуєш ряд гудків глухих на лінії небесних бухгалтерій, бо в Бога не буває вихідних. Він поруч, там завжди відкриті двері.